Компанія «Укрелектроапарат», маючи більше шістдесяти років досвіду у виготовленні трансформаторів, трансформаторних підстанцій та щитового обладнання, освоїла нові техпроцеси щодо сучасних вимог по втратах холостого ходу та короткого замикання в трансформаторах серії «Екодизайн» та «Екодизайн два».
Активна частина, а саме магнітопровод, виготовлено з високоякісної електротехнічної сталі, імпортованої від європейських виробників. Представлений трансформатор має потужність двадцять п'ять кіловольт ампер на напругу десять кіловольт з високої сторони та нуль цілих чотири десятих кіловольт з низької сторони. Підприємство акредитовано багатьма європейськими приватними та національними енергорозподільчими компаніями як виробник і постачальник трансформаторів.
Усі випробування та контроль якості нашої продукції проводяться в нашій акредитованій лабораторії, яка визнана міжнародною організацією з акредитації лабораторій, що в свою чергу гарантує відмінну роботу та довготривалу експлуатацію обладнання понад двадцять п'ять років.